Доброго дня, шановні мешканці міста Стрия і Стрийської громади. Звернутися до вас змусили мене обставини, події, які відбуваються на протязі останніх десяти днів навколо Стрийської міської ради. Тиждень назад, минулого, минулої п'ятниці, вірніше позаминулої, були здійснені обшуки у Стрийській міській раді, а саме в мене і в першого заступника мого, а також в управлінні освіти, в керівництво управління освіти. Метою цих обшуків було, згідно кримінального провадження, яке відкрите поліцією, розібратися у зловживаннях з приводу будівництва стадіону «Сокіл». Одразу скажу, що стадіон «Сокіл» – це такий у нас багатоетапний об'єкт, і ми тільки на завершенні першого етапу знаходимося, це реконструкція самого поля футбольного, легкоатлетична доріжка зроблена і для інших легкоатлетичних видів спорту. До речі, сертифікований наш стадіон, ми можемо проводити всеукраїнські змагання із легкої атлетики. Передбачається ще другий етап – це ремонт трибун, а також третій етап – благоустрій і запасне поле. Ну, але з початком широкомасштабного вторгнення всі ці роботи припинені. Що шукали? Шукали чорнові записи і документи по ремонту цього стадіону. Нічого не знайшли. Також, мабуть, шукали кошти. І я хочу сказати, що неетично поступило одне поважне правоохоронне відомство, яке минулої п'ятниці розмістило у себе на сайті інформацію про те, що згідно обшуків у Стрийській міській раді знайшли вісім мільйонів гривень. Так ось авторитетно кажу всім мешканцям нашої громади, що жодної гривні ні в моєму кабінеті, ні в кабінеті першого заступника, ні вдома у керівників управління освіти, ні на роботі жодної гривні не вилучено. Деякі робочі документи, які їм здалося при обшуку, що вони важливі, їх забрали і ніякої іншої інформації у нас не вилучали. Ми підозрюємо, що вилучили кошти у підрядників, у генерального підрядника, який виконував ці роботи, а також у субпідрядника. Скажу більше, що <clears throat> по певній інсайдерській інформації, чому була причина обшуків саме у керівництва міської ради, дехто з силовиків, з правоохоронців думав, що фірма, яка працювала на субпідряді, належить моєму першому заступнику. Ну, це є відверта брехня і ніяка фірма не належить першому заступнику, тому і пішли саме до нього, тому що субпідрядників було багато, а пішли саме до цього субпідрядника і, мабуть, у нього вдома і знайшли якісь кошти. Що це за кошти, це хай він відповідає, але я твердо переконаний, що це не можуть бути кошти, пов'язані із стадіоном, оскільки ми останню проплату За наш стадіон здійснювали у січні дві тисячі двадцять другого року, тобто більше як півтора року тому назад, ще перед широкомасштабним вторгненням. До речі, у нас залишилося ще недоплачених порядка триста тисяч гривень по цьому об'єкту, <clears throat> тому можемо сказати одразу, що силовики шукають по об'єкту, який практично не до кінця і завершений, і не до кінця оплата пройшла. Якщо говорити про поведінку правоохоронних органів, то викликає, у мене особисто викликає певне обурення, що були названі прізвища деяких керівників, що, я вважаю, є не тільки неетичним, воно порушує і Кримінально-процесуальний кодекс, а саме статтю сімнадцяту, статтю двісті двадцять другу, а також Конституцію України, статтю шістдесят другу. Тому було би добре, щоб в майбутньому правоохоронні органи таких речей не допускали. І на завершення хочу сказати своїм мешканцям нашої громади, що останнім часом деякі ЗМІ, а також політичні опоненти почали поширювати відповідні наративи в засобах масової інформації, в соцмережах, наклепницькі про Стрийську міську раду, про керівництво Стрийської міської ради. Ми вбачаємо в цьому якийсь фальстарт політичних сил, ну, а також підозрюємо, що вони не діють самостійно, тому що створити таку велику кількість неіснуючих акаунтів, як ми їх називаємо, ботами у соцмережах, де поширювати неправдиву інформацію, ну, принаймні, не гоже. Ми не боїмося цих речей, але вважаємо, що це неправильна політика по відношенню як до мешканців нашої громади, так і до керівництва Стрийської міської ради.